Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику розберемо Layer два рішення, яке називається Scroll. Покажу, як виконати тестнет від цього Layer два рішення Scroll. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Рекомендував і буду рекомендувати не пропускати такі тестнети. По факту зараз на медвежці вони виглядають дуже слабенькі і що вони нічого нам не насиплять, але на бичому ринку може бути зовсім інше. Та й по факту ніхто не знає, який тестнет нам щось нарахує, а який тестнет не нарахує. Так що по факту приймаємо участь в всіх хороших тестнетах. Що взагалі з себе представляє цей Scroll? В саму першу чергу, що хочу сказати, це те, що вони взаємодіють якось з Ethereum Foundation. Також в цей проект Scroll занесли тридцять мільйонів доларів. Но тут інформація неправдива, не міг я знайти, але бачив, що в цей проект дійсно не занесли тридцять тисяч, а вже занесли п'ятдесят мільйонів доларів. І можу сказати, навіть цих тридцять чи цих п'ятдесят, не знаю, де інфа реально правдива, але це не так багато і не так мало. В будь-якому випадку, якщо фонди будуть бачити перспективу від цього проекту, то само собою вони зможуть легко доінвестувати. Можемо навіть взяти той самий проект зет кей Sync, в який також на ранній стадії проінвестували лише п'ятдесят мільйонів доларів. Але зараз проект назбирав двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів. Одним словом, якщо проект буде розвиватися, то фонди дійсно доінвестують в цей проект. Давайте ближче до тестнету, я покажу, як його виконати. Переходимо на головну сторінку Scroll. Посилання на цю сторінку буде під відео. В цьому тестнеті будемо проводити декілька транзакцій та ставити ці всі наші гроші в пул ліквідності. Спочатку нажимаємо Home, опускаємося нижче і нам потрібно буде приконектити все, що тут є. Конектнемо все по черзі. Спочатку конектнемо Layer один рішення і до цього Layer один рішення конектнемо stablecoin. Все бачимо, що я прив'язав гаманець до Layer один рішення, тепер нам потрібно це все зробити так само ж з Layer два рішення. Ці всі самі дії. Конектнемо гаманець і до нього прив'язуємо токени. Після того, як все підконектнули, нажимаємо Bridge, це є міст, де ми проведемо перші свої транзакції.
Так як я проводив транзакції, в мене є і в Layer один рішення, і в Layer два рішення. Будемо проводити так, як буде у вас. З Layer один рішення нам треба буде перевести тестовий ефір в Layer два рішення. Нажимаємо сюди, вводимо суму. Я буду переводити нуль крапка нуль один ефір. Опускаюся нижче, нажимаю підтвердити. Відповідно, підтверджую свою транзакцію. Далі нажимаю ОК. Після того ми, як провели цю транзакцію, нажимаємо оцю стрілочку і будемо наші тестові ефіри переводити назад, але не всі, тому що нам їх буде потрібно. Після того, як ми прогнали з Layer один рішення в Layer два рішення і назад, даємо догори і нажимаємо Swap. Після чого тут лишаємо тестовий ефір, а тут вибираємо токен, на який ми будемо свапати наш тестовий ефір. Я буду свапати також ефір на ефір, бо я вже свапав на Tether, тому буду зараз свапати на ефір. Відповідно, це все діло я підтверджую. Все бачимо, що в мене на балансі появився нуль крапка нуль нуль один ефір. Нажимаю пул ліквідність і буду додавати сюди токени в пул ліквідність. Відповідно, тут лишаю цей тестовий ефір, тут вибираю ю ес ді сі. Відповідно, прописую суму, яку хочу закинути в цей пул. Припустимо, десять ю ес ді сі і нажимаю Supply. Підтверджую це все діло. Все, можемо бачити, що успішно в пул ліквідність я свої токени додав. Нажимаю Close. Я хотів додати ефір на ефір, але я зрозумів, що так додавати не можна. Навіть оцей тестовий ефір, получається, з Layer один рішення в Layer два рішення, я також їх додати. Вони, коротше, несумісні, вони в пул двоє не додаються. Це було коротко по факту про тестнет від Scroll. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!